Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І сьогодні у нас на огляді найдоступніший велосипед на трансмісії Shimano Deore та втулок під вісь Cyclone S X, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, три розміри рами M, L та X L, три кольори. І в нас вони три представлені. Попереду стоїть зелений, матовий. За ним темно-фіолетовий, також матовий. І третій колір хамелеон. Під різним кутом на сонці він відливається в різних кольорах. То фіолетовий, то зелений, то синій, то ще якийсь. Ось такі три кольори. Рама технологічна, зроблена з алюмінію, конусний кермовий стакан. Тросики трансмісії проходять всередині рами, навіть тросик заднього перемикача проходить всередині нижнього пера. Труби гідроформовані, за рахунок цього маємо більшу площу зварювання, тим самим збільшується міцність. З'єднання труб за рахунок технології німецького гладкого зварювання. Це надійно, а також красиво виглядає. Рама передбачає встановлення дропера, ось канали для тросика. На нижній трубі бонки під насос, фляготримач та інші аксесуари. Під встановлення багажника S X не розрахований. Тут крута геометрія рами. Зверніть увагу на підсидельну трубу, яка має вигин. Зроблено це для того, щоб змістити центр ваги. Це придає кращої керованості, особливо на спусках. Також в цьому допомагає гострий кут кермового стакана. Сидіння Element М Т Б типу середньої жорсткості, не буде супер м'яке, звісно, але для М Т Б велосипеда воно досить хороше. Встановлюється на двоболтовий алюмінієвий, і це надійне з'єднання, і можна з легкістю підібрати для себе комфортне положення. І висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Кермо широке, ширина сімдесят чотири сантиметри, зроблене з алюмінію і встановлюється за допомогою алюмінієвого виноса системою чотирьох болтів. Вилка Юдінг ді п'ять, але не стандартної версії, і хід тут вже сто двадцять міліметрів. І при амортизації відчувається збільшений хід. Вона повністю зроблена з алюмінію, штани, корона, ноги, шток, і шток тут конусний. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, можна вилку заблокувати.
Також тут є регулювання відскоку. В лівій нозі ми можемо налаштувати жорсткість пружини. Втулки салон на промислових підшипниках, передня вісь п'ятнадцять на сто десять, задня втулка бустова під вісь дванадцять на сто сорок вісім міліметрів. Це все про міцність, надійність та накат. Трансмісія складається з елементів Shimano Deore на десять швидкостей. На кермо встановлені манетки Shimano Deore на десять швидкостей. Зліва стоїть тільки гальмівна ручка, так як переднього перемикача немає. Провідна пара зроблена з алюмінію, бренд Provil на одну зірку, розрахунок зубів тридцять два зуба, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів і встановлюється провідна пара на каретку на промислових підшипниках, картридж під квадрат. Задній перемикач Shimano Deore з технологією Shadow Plus. При вмиканні вона зажимає нижню лапку, щоб не стрибав ланцюг при їзді на перетнутій місцевості. І трансмісія буде вести себе більш стабільно. Задня касета на десять зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на великий сорок два. Зараз покажу роботу трансмісії. Цього діапазону достатньо для швидкості і для подолання крутих підйомів. Перемикання чітке та швидке. Гальма Shimano B R M T двісті початкового рівня, і вони круті, з хорошою гальмівною ефективністю та надійністю. В їхньому класі це номер один. Передній гальмівний диск сто вісімдесят міліметрів, і це буде покращувати гальмування. Задній на сто шістдесят, і задній каліпер кріпиться на нижню частину дропаута. І так, що можна сказати? Цей велосипед мені сподобався, і за ці кошти це топ-пропозиція. Єдине, що може не вистачити, це передня зірка на тридцять два зуба. Але при необхідності це питання можна вирішити. Якщо ви обираєте для себе ем те бе велосипед в цьому бюджеті, раджу звернути увагу. Velopodium є офіційним представником бренду Cyclone. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо сподобався цей велосипед, придбати можете в нашому магазині в Одесі або відправимо по всій Україні новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати наложеним платежем, частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.